Я сьогодні на Занзібарі. Цікава локація для нерухомості. Найвідоміший пляж у світі. Він входить в топ-4 найкрасивіших пляжей.
Здесь безопасно или нет? Безопасно. Очень богатые туристы едут сюда.
Чи дійсно це перспективний острів для того, щоб розмістити тут свій капітал?
Такой комплекс, это первый комплекс на острове.
Досить великі односпальневі квартири. Для того, щоб заробити ікси, тут потрібно бути першим.
Очень потенциальное место.
Друзі, вітаю! Я Юрій Грушецький, я засновник компанії Deniz Estate, і я сьогодні на Занзібарі. Цікава локація для нерухомості. Ми з вами сьогодні подивимося нові житлові комплекси, які тільки-тільки починають будуватися на цьому острові по дуже солодких цінах. І сьогодні в нас буде не тільки випуск про нерухомість, а також про цей острів. Яка якість, які ціни, які планування і, в принципі, яка вигода купувати тут апартаменти. Ну, ми зі мною. Ну і саме важливо, підписуйтесь, звичайно, на наш YouTube канал і коментуйте. Ми завжди раді вам. Занзібар – це острів, куди летять в першу чергу за екзотикою. Але ми сьогодні подивимося на нього з іншої сторони, як на перспективний ринок нерухомості, про який сьогодні ще майже ніхто не говорить. Я тут вперше, і у мене такі самі запитання, як і у вас. Чи цікава ця локація для інвестицій? Чи дійсно це перспективний острів для того, щоб розмістити тут свій капітал? Скільки тут можна заробити і взагалі, що це таке і з чим його їдять? Давайте разом будемо в цьому питанні розбиратися. Зараз знаходжуся на найвідомішому пляжі Занзібара, називається Кендва Біч. І, в принципі, це не тільки найвідоміший пляж Занзібару, це ще є найвідоміший пляж у світі. Він входить в топ-4 найкрасивіших пляжей у всьому світі. Уявляєте? Занзібар – це нова локація. Що тут ще цікавого? Це те, що сюди приїжджають багато дорогих туристів, багато номадів, тобто не тільки туристи, а ті люди, які приїжджають сюди для того, щоб жити, проводити тут зиму, коли в Європі слякоть і холодно. Цього стає все більше, більше і більше. Таким чином є запит на курортну нерухомість, на апартаменти, які будують тут наші партнери. Ми тут бачимо досить велику перспективу, так як rent income здачі в оренду таких апартаментів, він досить високий на вкладений капітал. Тут дійсно можна заробити 10-15%. Тут цікава культура. Подивіться, масаї гуляють, хтось катається на конях. Ну, наскільки це круто.
Чому саме Занзібар? Взагалі, чому він подобається людям? Перше, що я тут побачив, це те, що самі місцеві жителі, занзібарці і, в принципі, танзанійці, вони дуже добрі люди. Це для мене найважливіше. Вони відносяться до себе як до рівного до себе і відносяться дуже доброзичливо. Це, напевно, перший міф, да, який хотілося би розвіяти, де вважають, що в Африці всі живуть бідно і всі будуть за тобою бігати, там, просити гроші. Ні, цього якби немає. Люди дуже добрі, дуже доброзичливі. Тут все дуже легко, на лайті. Багато хто знає англійську мову, особливо ті, хто зв'язані з туризмом. Тут більшість людей хорошо розмовляють на англійській мові. Це дуже важливо для того, щоб цей ринок на майбутнє активно, активно розвивався. І якщо ми подивимось на цю природну красу, яку ви зараз бачите в мене за спиною, це те основне, що сюди залучає людей, туристів приїжджати знову, знову і знову. Це краса цього острова, це прямі перельоти з Європи. Я, до речі, з Мадриду прилетів прямим рейсом 9 годин, і я на Занзібарі. Є прямі перельоти з Варшави. Тут все дуже дешево. Ви своїм капіталом 100-150 тисяч євро, які ви захочете проінвестувати в Занзібар, ви тут будете королем. Я тільки на останніх 5 кілометрах, які ми приїхали до цього пляжу, бачив будівництво 6 готельних крупних комплексів. Сюди заходять крупні бренди міжнародного рівня, готельні оператори, які тут викуповують земельні ділянки, які тут будують, які тут керують або будуть керувати готельною нерухомістю. Така, наприклад, крупна мережа готельна, як Anantara Group, вона на сьогодні вже будує свій великий ресорт на 10 тисяч гектарів на першій лінії моря. І в 2027 році він буде зданий в експлуатацію. Ще один крупний міжнародний готельний оператор Four Seasons вже збудував свій перший п'ятизірковий готель в Танзанії, прямо в національному парку Серенгеті, на сафарі. Затишні номери, басейн з видом на парк та на озеро, куди на водопій приходять слони. Це точно досвід, який хочеться прожити. А вже другий свій люксовий готель в Танзанії Four Seasons будують на Занзібарі. Це буде більше ніж 50 гектарів землі, 60 приватних віл, 5 унікальних ресторанів, дитячі програми і спа. І буде можливість швидкого перельоту Four Seasons Serengeti. Це все говорить про те, що ця зона перспективна найближчих 5-10 років. І тут будуть зовсім інші заробітки, зовсім інший ріст капіталу. Я прогнозую зі своєї сторони це ріст 200-300% за наступних 5 років. Дуже важливо ще сафарі. В принципі, сафарі можна поїхати тільки на Занзібарі спокійно, в Серенгеті, національний парк, і 3 дні, і ви вже будете бачити зовсім інший відпочинок. Ось чим залучає до себе Танзанія.
Ну, як бачите, правила безпеки в Африці працюють. Не все тут так дико, як десь хтось міг собі подумати. Все досить організовано, все під наглядом. І я більше навіть скажу, що це будівництво повністю девелопить турецька компанія будівельна, і це дуже-дуже важливо, тому що турки вміють будувати. Я в цьому переконався за останні 10 років своєї роботи. Давайте познайомимося із власником девелоперської компанії і, в принципі, подивимося, як це все відбувається. Як взагалі-то прийшла така ідея будувати саме тут, на Занзібарі, і саме в цій локації? Чому саме ця зона?
В принципе, уже в мире все, где вот люди вкладывают, да, инвестируют, в принципе, уже очень мало мест. Я там изучал вообще очень разные рынки после Турции, да, то есть и Европу мы изучали, и Таиланд, Бали, Шри-Ланка изучали. Но когда я узнал про Занзибар, я приехал сюда, и первый вопрос: здесь безопасно или нет? И смотрю, безопасно. Люди приветливее, приветливее. Туристы едут сюда, очень богатые туристы едут сюда, едут.
Це факт.
И я увидел, что как 20-30 лет назад в Турцию, я решил сразу здесь купить участок, и выкупили здесь участок, и вот мы строим. Почему здесь выкупили Нунгви? Потому что это самое туристическое место вообще на острове. Вот здесь у нас рядышком есть Royal Zanzibar Beach Hotel, самый известный. Руи Отель есть, Зури Beach есть, очень тоже известный, там ночь стоит $1500 где-то. И вот решили тут именно в Нунгви, потому что здесь именно не хватает жилья для туристов.
Скажи в цілому про цей житловий комплекс, скільки тут апартаментів, яка висота і що тут буде?
Да, здесь 8 этажей, у нас два блока, 8 этажей и 248 квартир, но небольшие квартиры, где-то в основном 200 квартир это студия, а вся остальные уже 1 плюс 1, 2 плюс 1. Инфраструктура, бассейн будет здесь, у нас здесь будет в подвале хамам, сауна, вот это все будет. А самое главное, у нас весь седьмой этаж, там фитнес, коворкинг, ресторан. И на крыше у нас именно будет лаунж-бар, то есть где кальянные и так далее.
Покажи свій офіс, да, я так розумію, це тут твої будівельники, да, тут?
Да, идем. Let's go. <laughs> Come.
І дуже важливо сказати, що я, як ви бачите, спілкуюсь на українській мові. Хюсейн також проживав в Україні. Розкажи про себе більш детальніше.
Да. Пробачте, для мене розмовляти українською мовою трошки важко. <laughs> Подобається.
У тебе дружина українка, і ти ж скільки ти років прожив в Херсоні?
А, ну, жена украинка, да, я учился в Херсоне и работал учителем английского языка там в Одессе в свое время, на Варненской.
Лицей Черноморский, так скажем.
Ну, хто одесити, відмічайте плюсики в коментарях.
<laughs> Да. Потом уже в 2008 году я поехал к себе на родину, в Аланию, и там начал работать в строительной компании. Тогда еще они были небольшие, но сейчас самая большая строительная компания. Я думаю, там мои заслуги моих друзей очень большие. И сейчас весь опыт, который мы в Турции взяли, и вот начал здесь на Занзибаре самому все делать.
Щодо ринку в цілому на Занзібарі, що впливає на сьогодні на такий попит на нерухомість і на ріст нерухомості на острові?
Сюда очень много туристов приезжает. Каждый год очень сильно увеличивается количество туристов. Туристов много каждым днем, а негде жить. Если жить в хороших местах, они очень дорогие. Поэтому вот такие апартаменты очень нуждаются, как для инвестиций. Вот этот год и следующий год как раз таки мы будем строить объекты с маленькими квартирами. А потом уже люди, когда будет больше инфраструктуры, люди будут покупать для себя. И поэтому здесь каждым днем будет больше и больше интерес на остров.
Ну, грубо кажучи, що наразі на Занзібарі є готелі, будуються ще готелі. Проживання в готелі досить дороге. 300, 400, 500 доларів за ніч.
Да, да, так.
Так, але при цьому немає іншої пропозиції, яка би задовольнила клієнта, який би готовий заплатити 100-200 доларів за ніч.
Очень мало, очень мало, поэтому очень мало.
Такого майже немає.
Да, с кухней мало вообще, например, где можно приехать сюда на месяц, например, да, нету таких квартир, где можно нормально жить, где чтобы инфраструктура была и так далее.
Ну, турпотік зараз збільшується, людей стає все більше, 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 острів розвивається.
Очень сильно развивается, дороги делаются. Вот президент наш, доктор Хусейн, он за последние 5 лет очень многое сделал для острова. Там дороги прямо в глазах растет.
Одним словом, я для себе бачу попит в тому, що є цей сегмент нерухомості, який на сьогодні взагалі не закритий. Тобто, якщо і заходити на цей ринок, то це купувати апартаменти, здавати через вашу ж керуючу компанію в оренду і пропонувати продукт 100-200 доларів за добу для туристів.
Да, здесь почему люди на Занзибар едут? В основном люди едут еще на сафари. Вот Танзания — это самая лучшая страна для сафари. Здесь у нас есть очень большие национальные парки, и туда едут люди. Так как они сюда едут, они хотят еще на Занзибаре побывать. И поэтому не только там через Booking или там Airbnb, а уже туроператоры хотят арендовать там 10-20 квартир, но мы говорим, подождите еще немножко и так далее.
Ну, сафарі – це взагалі окрема тема. Я про це вже говорив у своїх відео не один раз, що на сьогодні сафарі, воно стає все доступнішим, доступнішим, доступнішим для масового роздрібного туриста, який, маючи бюджет 2-3 тисячі доларів, може собі дозволити відвідати сафарі в Африці, в Танзанії.
Раніше це коштувало 10 тисяч доларів.
Я по всему миру катаюсь, да, спрашиваю вообще людей, куда вы хотели бы ехать. В основном, у кого есть возможности, да, они говорят, две направления говорят. Первое — это Каппадокия в Турции, все хотят туда ехать, и сафари в Танзании. Они хотят на сафари ехать, потому что это интересные вещи.
Сам уряд Танзанії, він повністю сприяє для того, щоб туристів ставало все більше і більше. Ну і в принципі, те, що ми вивчаємо саму країну, економіку, то на сьогодні Танзанія входить в топ-5 країн, які активно розвивають свою економіку.
Очень сильно активно развиваются. И еще, в принципе, самая безопасная страна на Восточной Африке.
Щойно дивилися статистику перед вильотом до тебе на Занзібар, то за 5 років на Занзібарі населення збільшилось на 20%. Ну, вам для порівняння, на Балі збільшилось населення за 5 років всього тільки на 5%, тобто в 4 рази менше. Якщо порівняти з островом Тенеріфе, то це всього тільки 1,5% за 5 років. Населення – це велика перспектива і можливості для інвестицій, для росту капіталу в цій локації.
Очень потенциальное место.
Так як цей проект вже активно будується і він буде побудований вже в червні наступного року, то, як бачите, вже є готові квартири, вже повністю з ремонтом. Ми зараз знаходимося в шоурумі, да, який фактично буде вже здаватися в такому стані.
В шоурум. Да, шоурум. Да.
Розкажи більш детальніше.
У нас плита мы из Турции полностью берем.
Повністю з Туреччини везете матеріали, так?
Да, материал из Туреччины, да. МДФ лам мы покупали в Турцию, здесь попробовали, открыли свое производство. Мы сейчас пробуем здесь. Вот здесь вы увидите по рендерам, здесь у нас цветы. Здесь поливная система своя будет, так.
А ось тут.
Торф, почву, это самое, здесь цветы будут везде, с мрамором. И, конечно, здесь еще будет чуть-чуть, это самое, чтобы дети не прыгали.
Мрамор з Туреччини.
Туреччина, да.
Ось ми зараз подивилися цю квартиру, це, я так розумію, одна спальнева, да? Фактично одна спальня і гостинна кімната спільна з кухнею.
Да.
Тут площа по прайсу 66,5 метрів квадратних, так?
Да, так, да.
В цілому. Загальна теж площа, досить великі односпальневі квартири. І ціни. За студії наразі ціна яка в тебе?
На данный момент самая дешевая цена за студию — это 77 тысяч долларов. 40% сейчас и остальные в течение года получается.
Кому цікава розсрочка по цінах, поставте свої плюсики в коментарях, і ми вам дамо всю інформацію більш детальніше. Наші менеджери з вами зв'яжуться.
И 1 плюс 1, там они начинаются от 110, если я не ошибаюсь, то же самое, там 40% сейчас, остальные там в течение года.
Ну, ціна дуже конкурентна, тому що я багато де дивлюсь об'єкти в різних куточках світу, і наразі купити об'єкт будь-який, в принципі, за 500 метрів до океану за 77 тисяч доларів, об'єкт таки купити за таку ціну неможливо.
Да, у нас на другой, ну, объект, там цены сейчас от 65 тысяч долларов начинаются.
И там рассрочка 2 года. Тут один год, а там 2 года, да. В принципе, такой комплекс, это первый комплекс на острове. Это и мы делаем, мы знаем это дело из Турции, поэтому здесь не просто квартира, здесь весь комплекс покупается. То есть там, где и ресторан, и бассейн, там хамам, сауна, это в подвале у нас Б-блока будет, коворкинг, фитнес-зал. Такого комплекса еще на острове нет. Это мы будем, ну, мы первые, да.
Ну, давайте піднімемось зараз на руфтоп і подивимося більш детальніше види і що тут буде.
Мы сейчас находимся в А-блоке, а есть еще B-блок. На B-блоке, да, C B-блок.
Ось це B-блок.
На B-блоке мы увидим полуостров полностью. Где-то 270 градусов будет вид, то есть с B-блока. И там у нас будет кальянное кафе, именно коворкинг будет смотреть на ту сторону полностью. Да.
Тобто коворкінг буде якраз на ось цьому блоці, да, на блоці Б.
Но на седьмом этаже руф-кафе, да, то есть кальянное будет с видом на море.
Це одна з найвищих будівель в цій локації, вищої будівлі тут немає. Сміливо можу сказати, що це домінанта в цьому районі, а це дуже важливо для здачі в оренду, і дійсно цей об'єкт буде видно з будь-якого куточка Нунгві цієї локації.
Нету, да.
Давайте ближче підіймемось, подивимось, що тут в тебе ще буде по видах.
Да, добре.
Я знаю, тут почнуть скоро будувати казино.
Казино будет вот здесь.
Ось тут, де забор, да?
Вот да, стена, да, через забор.
І виходить на першу лінію, да, на океан.
На первой линии, да. Это вот.
Ну, до моря тут всього метрів 500-600.
А напрямую 400 метров, а если просто ходить по пешком, это получается 600 метров. Вот этот отель, Royal Zanzibar Beach Hotel, это один из самых дорогих и известных отелей вообще на острове, на Занзибаре, где сутки стоит 500, 700 тысяч долларов иногда доходит. Почему мы именно эту локацию выбрали? Потому что здесь очень мало вариантов для жилья. Поэтому мы на второй линии строим. Люди хотят на этой территории жить. Почему? Потому что очень важно, что когда отлив и прилив, море здесь не уходит вообще, в принципе. То есть пляж чуть-чуть открывается, и все. А на другой стороне Нунгви, она там вода уходит сильно.
Дуже важливе на рахунок будівництва. Я бачу, що тут дуже багато людей зараз працює. Ну, більше 100 людей так точно, все кипить, бурлить.
Да.
Як взагалі тобі вдалося організувати цю роботу? Я знаю, у тебе прораби тут турки, ти з Туреччини їх привіз. Як взагалі тебе налаштована ця робота?
Да, у нас срок июнь 2026 год. Мы даже можем заканчивать чуть-чуть раньше. Но из-за того, чтобы качество у нас не хромало, мы вовремя, 30 мая, мы уже сдадим полностью весь объект. Все управление у нас турки, то есть инженеры, архитекторы, это все Турции, которые знают это дело, прораб из Турции, который уже знает местный язык. У нас постоянно на штате у нас где-то 120 человек у нас работает в компании, а подрядчиками, которые там бетон делают, когда они бетон делают из стены, у нас в один день может доходить до 300 человек работают здесь на стройке.
Хто купує по національностях нерухомість? Це місцеві жителі, європейці, хто?
К удивлению, у нас местные очень много покупают. Диаспора очень сильно покупают. Потому что местные тоже ждут такие объекты, потому что у них нету таких объектов именно на Занзибаре. Но в основном европейские покупают. То есть американцы, испанцы покупают, греки покупают, а потом из Сербии у нас очень много есть, поляки очень много покупают, но из Украины, из Казахстана есть у нас люди. Со всего мира есть, из Австралии есть, из Австрии есть, Сербии есть, потом Словения есть у нас клиенты, из Турции есть клиенты, то есть со всего мира.
Я їхав на Занзібар із багатьма запитаннями, але повертаюсь із багатьма відповідями, що ми знайшли саме ту локацію, яка ще не тронута масовим інвестором, і це тільки-тільки ринок, який зароджується. І для того, щоб заробити ікси, тут потрібно бути першим. І як завжди, традиційно під нашим відео, ось тут можете побачити посилання, залишайте свою заявку на отримання консультації від моєї команди і підбору саме для вас тих локацій і тих проєктів, які ми бачили сьогодні, і інших, які ми на сьогодні вивчаємо. До зустрічі на каналі Deniz Estate.